Таки трохи хмари розійшлися, хоч щось дає зробити. Ну, ось тут у мене два кліматіси обрізала. От такий у нього здоровий тут хвіст. Плівся так він аж на паркан, туди на вулицю, такий темно-чорнильний. А поряд ось такий темно-синій. Теж невеликий, трохи поприкопувала он там. Прижилось, не прижилося, буде весною видно. А оце ось тут деревовидні півонії. Це рожева. Як готую до зими? Пообрізала без фанатизму. Щось старе, десь щось заважає. А потім трошки перегною їм туди всипала і обгорнула землею. І хай собі зимує. А тут ось наперстянка розкошує. Он ціла плантація тих наперстянок. І не думають собі мерзнуть. Зеленіють і зеленіють. А це ось повинен бути фіолетовий. От такий він ще там маленький. Ну, виростеш колись. Це ось два кущі білих. Це білий і це білий. Теж повирізала. Вони тут трошки в затишку, бо там далі північна сторона. І відтіля вітер дуже дме. Холодний такий, неприємний. А тут вони трошки в затишку. От. А тут ось юкки. Вичитала, що треба їх зв'язувати на зиму. Раніше вони в мене і так зимували. Ну, а чого ж не спробувати? Розумні люди ж кажуть зв'язувати, значить треба зв'язувати. А далі в мене тут плантація півонів. Звичайних, трав'янистих. Теж піддобрила, обгорнула, а зверху ще, мабуть, хвоєю засиплю. Хочу сказати, що бульби в них близько до поверхні, тому треба робити, обгортати дуже обережно, а інакше можна пошкоджити бульби піонії. А це кому треба? Нікому це не треба. А тут у мене ось водозбіри або аквілея. Вон понасіювалося. Саме собі росте, сіється. В общем, анархія мать порядка. А тут у мене гортензії крупнолисті. Це двохрічка. Рожевими. В цьому році так гарненько цвіли. Обгорнула, добрива посипала, калійного, зверху хвоєю, бо воно ж дуже любить кислу почву. Киця моя, Єва, ну що ж ти ходиш і ходиш за мною? От, ну, північна сторона, трошки ще як похолодніше, мабуть, укрию агроволокном. Ну, а тут рози. Таки дало трошки підгорнуть їх, удобрить і обрізать. Руки он всі подряпані. Зразу видно, що рози обрізала.
Тут у мене ось така є плетючка нарки. Ми її звалюємо. Звалюємо на землю сюди, прикриваємо шифером, а зверху листям, а потім зимою ще, як випаде сніг, то й снігом. Тут нові квіточки з'явилися. Вон хризантемка нова. А там ще он і поділок наділила. Нехай росте собі. А тут бордюрні рози. От їх тут 4 штуки. Теж підгорнула і укрила, щоб на зиму їм було тепленько. Пішли далі. Ну, тут плетючки. Ці плетючки, вони цвітуть один раз. І стебла в них такі дуже тверді. Немає їх як звалити на землю. Інакше поламаються гілля. А тому укриваємо або мішками, або агроволокном, щоб не померзли. Далі ще один кліматіс. Ось такий кліматіс. Так він гарно плівся по тому заборчику. Здоровительний такий, хвостатий. От такий хвіст у нього. Теж обрізала сантиметрів на 30, на 40, придавлю його і хай собі зимує. А тут у мене ще ось деревовидні піонії, це ті, що з насіння. Маленькі, тут їх, мабуть, 6 штук залишилося, бо одну зжерла капустянка. Теж повкривала. А тут ось волотиста гортензія. Це вона в мене другий рік. Не знаю навіть, яка по кольору. Вроді червона повинна бути. Піддобрила, підгорнула, укрила і нехай собі все зимує до весни.